Пишуть, що є істота, яка приходить у той момент, коли людина стоїть на межі між останнім подихом і тишею. Його називають Азраїлом. Не демон, не ангел у звичному сенсі, а той, що стоїть між двома світами і торкається лише тих, для кого час уже завершився. У старих записах Азраїл постає як високий силует, що рухається без звуку. Його крила темні, ніби зроблені з туману, який постійно змінює форму. Обличчя приховане тінню, але люди, які нібито бачили його, пишуть, що там не порожнеча. Там спокій, від якого стає моторошно. Його погляд не засуджує і не лякає, він просто знає, куди тобі треба йти. Пишуть, що присутність Азраїла відчувається не як холод і не як страх. Це тиша, яка раптом стає надто глибокою. Кімната темнішає, повітря ніби завмирає, а звук навколо зникає. Дехто описує це як відчуття, що хтось стоїть поруч, але ти не можеш повернути голову, щоб побачити. Азраїл не приходить за тими, хто хоче втекти. Він приходить до тих, для кого шлях уже визначений. У старих переказах пишуть, що він торкається людини одним пальцем, і біль зникає. Час зупиняється. Світ стає далеким. Але цей дотик забирає не тіло, а щось глибше. Хоч його образ і лякає, легенди пишуть, що Азраїл не приносить страждань. Він просто забирає те, що більше не належить землі. І цим викликає страх. Бо ніхто не хоче побачити того, хто приходить останнім. Пишуть, що якщо вночі ти відчув тишу, яка не схожа на звичайну, і вона стоїть за твоєю спиною, мов жива, не озирайся. Бо інколи Азраїл дивиться на людину ще до того, як торкнеться. Якщо хочеш продовження, постав плюс у коментарях.